І так, доброго часу доби, шановні паничі. Я думаю, що це вже останнє відео по темі дослідження групової роботи або життя е, нікель-желізофосфатних призматичних комірок від е, Катла. Думаю, що там і Еви, і остальні вони дуже-дуже схожі в своїй роботі. Коротше говоря, ви зараз бачите тридцять годин чи тридцять п'ять напруги всіх шістнадцяти комірок збірки шістнадцять ес на B M S Ж К B M S P B, тої, що інверторна, тої, що має зв'язок, може зв'язуватись з інвертором і віддавати йому свій SOC. І от по цьому всьому я хотів би десять хвилин з вами поділитись своїми думками, кому це цікаво. От я спеціально для того, щоб отих от тут звідси повсюди втрачається п'ятсот п'ятдесят ват. Це я замітив вже давно. Для того от тут я їх восповнив і тримав флуат до самого спуска. Я в кінці розкажу, для чого я це робив. Потім отут появилось навантаження в районі, ну там можливо не зразу, але в районі двох кіловат. І далі за три години я цю всю енергію забирав з збірки. І ось тут вийшло так, що шоста комірка, вона сама слабка в мене, сама менш йомкосна. Видно, як і наверху, ось тут, як вона наповнюється, насичується швидше за всіх, і балансиром приходиться цю енергію першочергово з неї забирати, а також, зараз ми подивимося, що то за жовта, а також з п'ятнадцятої. Забирати, переливати сюди, але п'ятнадцята не пробиває дно. Пробиває дно от іменно в цьому інверторі моєму, той, що зветься по-китайськи Віктор Ева чи Ево шість і два плюс, бо там Дакстром подібний, в ньому ще є функція, ну я її зву функція B M S, тобто вона дає аварію, і не тільки аларм, попередження, і попередження дає, і аварію. Понизу це два і вісім. Навіть якщо я би спустив поріг вже ка бе ем ес, мені інвертор не дасть спуститися нижче цієї, він, він почне вибивати помилку і перегружатися.
І він мені дав, перед тим я робив тест, але він був ненаглядний, я покажу потім чому. А цей тест от максимум наглядності має, тому що е, я от восповнив, і от тут реальних сто було. Тобто не мінус оцих десять в інверторі треба було значення дванадцятого положення, де дозволялося спуститися до того значення. Ставити вже не п'ятнадцять відсотків, а от тут я вже міг поставити реально п'ять відсотків. І я хотів от спустити до п'яти. Тобто, якби я отут спустився до п'яти, то сох не сок. Сок — це реальна, типа, залишкова ємність, а реальна ємність — це відносно тої формальної, яка задається в комірках, а також потім умножається в залежності від кількості комірок, він накопичується. До фактичного, що от получилося в такому моменті забрати. Тобто от в мене тут получилося, перший раз в мене получилося дев'яносто чотири, а два, два і п'ять кіловат мені получилось дев'яносто три сох. Це от як в електромобілях там є от значення сох, сох, але там взагалі непонятно, як вони рахують. А тут от реально було заряджено два і шість кожна з комірок, що являлося стовідсотковим знаком тому, що вони заряджені. І також розрядка, коли одна з них, по якій вже цей сох і рахується, пробила дно. Але таке життя, що ми їх мусимо користуватись ними послідовно. То от на цьому, я думаю, я зрозуміло пояснив. Видно тут от градацію напруг. І далі я от покажу вам, дивіться, далі я не полінився не в другій зоні, а в першій зоні. От видно, що я почав з дев'яноста восьми відсотків, ну тут дев'яносто вісім відсотків. От бачите, можливо, і дев'яносто п'ять в мене сок, бо я ж тут почав не зо ста, але якби я почав зо ста, то що? То получився він ще б гірший на два відсотки, так? Чи ні? Напишете в коментарях, так чи ні, ну не суть. Представимо, що отут вона була повністю наповнена. І я почав її за три години спускати, і мені вдалося спуститися на сім відсотків. І пішла, ну, інвертор по комірці побачив, що менше два і вісім, і він почав бити аварію. Далі я от підняв до десяти, Забрав чарджер під впливом самоспоживання інвертора, там невелике, там п'ятдесят ват. Напруга між ними е, більш-менш порівнялася. І я покажу вам значення десять відсотків зарядженості, двадцять відсотків, тридцять відсотків, сорок відсотків, зразу шістдесят відсотків, потім сімдесят, вісімдесят і дев'яносто. Тобто повертаємося назад сюди, от дивимося. Пробила дно, я дав їй отут десять відсотків. Далі, от видимо, ми бачимо, що дисбаланс великий. Тобто за оцих, там скільки там тих хвилин, вони не вспіли між собою. Одна більше споживала, друга менше від стану. Не змогли вони там в різній мірі насититись. Так і дисбаланс залишився. І ми бачимо, що що в нас відповідає десяти відсоткам. Ну, якщо взяти середнє, то можна взяти середню напругу по, по комірках. Можна глянути. Ну, ми візьмемо так на глаз просто. три, там, не знаю, три п'ятнадцять, три вісімнадцять. Далі ось двадцять відсотків дав усвоїтись заряду. Бачимо, що дисбаланс між самою поганою і самою ємкісною вже зменшується. Ну, ми бачимо, що три двадцять чотири, три двадцять п'ять. Також тут. Дивимося, що тут. Важко дуже зловити. три двадцять дев'ять. Трохи ще різниця є. І вже далі пішло сорок. Получається три і три, три тридцять один, шістдесят у нас що получається? три тридцять один опять же. Як це дивно. Та тут получається який великий відрізок. Так само тут три і три, сімдесят відсотків, от у нас сімдесят відсотків вже трохи є. О, три тридцять дев'ять. Ну, бачимо, що різниця ну дуже така просто. Просто дуже невелика. І ще покажу наостанок, покуди в нас час не дійшов до кінця. Середня, що було середній по цьому? Що показувала у нас середня? От.
О, три вісімнадцять, то що я казав, три двадцять п'ять, три три, тут три три, три три, три тридцять три, то есть тут даже получается не десята, сота. Сота різниця десятки е, процентів ємкості можуть відображатись. Того по напрузі, ну це зовсім не варіант і це смішно. Також тут можна побачити на оцьому графіку, як е, піднімався і падав сам е, діф між комірками. Тому отак. Ставимо лайк, не забуваємо, підписуємося на канал, донатимо на З С У, рухаємося вперед. Всім всього найкращого.